Як не новий день, так черговий мітинг під КМДА. Під стінами міської адміністрації столиці людей змушує збиратись те, що влада їх зовсім не чує, кажуть активісти. І вони сподіваються, що хоча б у такий спосіб зможуть спонукати київську владу до активних дій на благо країни загалом та киян зокрема. Чого ж саме вимагають протестувальники та як на волевиявлення людей реагують у Київраді та КМДА? Про це далі і поговоримо, бо в тіні каштану сховатись не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Щонайменше кожні вихідні під міською адміністрацією Києва збираються десятки людей. Причому мотивація стояти годинами попри дощ і похолодання, малювати плакати та витрачати власний час на протест глобально у всіх спільна. Відсутність комунікації з київською владою. Простіше кажучи, думку людей просто ніхто не чує. Або ж не хоче чути. Водночас мітинги проходять із різними закликами та сподіваннями, що влада нарешті таки зреагує на запити громадян. Давайте розглянемо наймасштабніші з них. Гроші на ЗСУ. Про ці мітинги наразі чув вже, мабуть, напевно, кожен, оскільки вони охопили не лише столицю, а й інші міста України. Водночас зародок цього вже без перебільшення громадського руху сформувався саме у Києві. Саме тому на плакатах протестувальників у будь-якому місті можна побачити згадку про бруківку, шкіряні барабани, несвоєчасні озеленення і клумби та знову ж таки бруківку, яка вже стала крилатим виразом та символом, який описує нецільове використання бюджетних коштів під час війни. Власне, саме проти цього і виступають учасники акцій, аби міська влада, яка наразі розпоряджається усім зібраним ПДФО, припинила витрачати його на несвоєчасні, на думку людей, роботи, такі як вже згадані перекладання бруківки, висадка дерев, ремонт фасадів та стадіонів і сумнівні закупівлі, якими теж вже неодноразово грішили місцеві можновладці, як показали чисельні розслідування наших колег з різних ЗМІ. Наразі гроші на ЗСУ вимагають вже у 57 містах України. Серед них Вінниця, Дніпро, Кременчук, Запоріжжя, Луцьк, Житомир, Чернігів, Харків та багато інших. І щосуботи їх стає все більше. У Черкасах навіть трапилась трагічна, але водночас показова історія. Син одного із захисників України прийшов на акцію з плакатом «Мій тато в армії, а я прошу гроші на ЗСУ». Батько навіть прокоментував його фото, написавши: «Синочку, пишаюся тобою». І за 2 дні від того, коли син просив допомоги для батька, тато хлопчика загинув. Це сталося 23 жовтня під час обстрілу в Бахмутському районі. Такі історії – ще одна причина, чому люди продовжують виходити на вулиці, кажуть активісти.
Кожна гривня, витрачена на бруківку, могла б перетворитися на кулю чи артилерійський снаряд, який нищив би ворога. Водночас мітинги мають і деякий результат. Так, людям вдалося вплинути на розподіл бюджетних коштів Київрадою. Завдяки цьому понад мільярд гривень спрямували на захист держави, 980 мільйонів гривень отримало Міністерство оборони та ще 100 мільйонів гривень Національна гвардія. Також людей запросили до публічної дискусії щодо бюджету столиці. Та розслаблятись ще зарано, кажуть учасники. Один з них, Олег Симороз, написав наступне. Так, виділення цих коштів – це цілком заслуга руху «Гроші на ЗСУ». Але для нас це ніяка не перемога. Це скоріше черговий піар команди Кличка. Наші вимоги були значно більшими і нам обіцяли, що нас почують. Ми вимагали зупинити всі бюджетні асигнування на капітальні ремонти парків та скверів, зняти кошти з будівництва розв'язки на Богатирській та скандального паркінгу на Прирічній та перенаправити їх, звичайно, на сили оборони. Але такого рішення не прийнято, а міською владою навіть не зареєстровані відповідні проєкти рішень. Саме тому я досі сприймаю це як свідомий саботаж підтримки ЗСУ задля продовження набивання власних карманів на об'єктах, де повигравали друзі мера. Також на сайті Київради та президента України зареєстрували відповідні петиції. Перша вже зібрала необхідні 6 тисяч голосів і перебуває на розгляді. Петиція ж до президента ще не добігла необхідної кількості, але впевнено наближається до неї. І доки влада продовжує розводити руками, люди не припиняють збиратись та вимагати, аби першочергово бюджетні кошти витрачались саме на підвищення обороноздатності країни. Без минулого немає і майбутнього. В неділю під КМДА звучить саме такий лозунг. Ці акції проходили вже двічі і отримали спільну назву «Історія має значення». Люди виступають проти знищення історичної забудови Києва. Протестувальники стояли з фотографіями будівель, які вже були зруйновані, так і не набувши статусу пам'яток, а доповнили це реквіємом Шопена, який звучав на фоні. Учасники ж закликають владу Києва не допустити руйнування історичної забудови. Активіст Дмитро Перов, один із ініціаторів акції, зауважив, що Київська міська рада не включає до порядку денного рішення про захист будівель старше 100 років. При тому, що відповідна петиція давно набрала необхідну кількість голосів, була навіть розглянута і мала би вже втілитись у офіційний документ.
Як стверджує Валентин Десятник, депутати навмисно штучно гальмують розгляд питань. В той же час, як понад 20 історичних будівель в Києві з початку повномасштабного вторгнення знищено або суттєво пошкоджено. І, за словами учасників акцій, все це сталося без впливу дій окупантів. Та попри петицію та акції, поки прийнятих рішень не спостерігається. Ба більше, до будинку з комахами на Володимирській 93 знову звезли будівельну техніку. І це при тому, що ще у травні цього року Міністерство культури та інформаційної політики України надало їй статус пам'ятки архітектури. Водночас у Делегатському провулку 4-6 також готують до зносу чергову історичну пам'ятку. Історична і культурна спадщина – невідновний ресурс. Раніше чи пізніше історична забудова закінчиться і залишиться лише Лавра, Софія та інші базові об'єкти в оточенні скляних хмародерів, написав на своїй сторінці Дмитро Перов. Та поки навколо старовинних будинків лише самі будівельні паркани, ще й комісії зі збереження та захисту культурної спадщини Київради внесла ряд сумнівних проєктів рішень заборонити створення нових муралів, визнати незаконними старі, передати земельні ділянки у Пущі-Водиці в приватні руки та ще десяток подібних. Тож, доки влада Києва продовжує боротися проти муралів, будівель, які могли б стати культурною та історичною спадщиною, стає все менше, а замість них виростають нові скляні гіганти. Виходячи під стіни КМДА, люди вимагають одного – бути почутими, зупинити корупцію, припинити марну розтрату бюджетних коштів, зберегти історичну та культурну пам'ять, не знищувати малий і середній бізнес. Та реакція влади, м'яко кажучи, змушує себе чекати. Тож разом із учасниками акцій очікуємо прийняття відповідних рішень та спостерігаємо за діяльністю влади. Також ми надалі продовжимо розповідати про життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштану.